Читання – навичка, яку ще з раннього дитинства дорослі намагаються прищеплювати своїй малечі. Усе починається з казок, потім вивчення букв, а згодом самостійне читання. Усім відомо, що любов до цього процесу покращує мислення та уяву, збільшує словниковий запас, а ще заспокоює, що неабияк актуально нині. Проблемою сучасності є заміна книжки на гаджети, що все частіше стає причиною неуспішності у школярів.
Сьогодні ми всі маємо результати ПІЗи, які є невтішними, і знаємо, що проблема є з читанською грамотністю. Відповідно, діти не можуть виконати завдання, зокрема з математики, через те, що просто не розуміють, що вони прочитали.
Тож для запобігання цього усі уроки літератури Людмили Сакович тепер завершуються тихим читанням. Розпочалось таке нововведення із ініціативи до Дня рідної мови, коли школярі у різних куточках області одночасно читали улюблені книжки. Тоді, пригадує пані Людмила, вперше залучила й своїх учнів. А нині це вже стало певною традицією.
Я викладаю в цьому класі і українську, і зарубіжну літературу, тобто я маю 4 уроки, вони стоять парами. Я маю у вівторок і в середу перші 2 уроки. Це є 90 хвилин. З 90 хвилин я абсолютно спокійно виділяю до 10 хвилин на читання. Вони приносять свою книжку, хто забув книжку, хто не приніс, хто не має, той читає параграф того предмету, який буде наступним.
У такий спосіб вчителька заохочує дітей до читання. Комусь до вподоби пригодницькі романи, комусь детективи, ну а хтось надає перевагу фантастиці. Учні пані Людмили кажуть, такий підхід до читання – можливість обрати саме улюблений жанр.
Мені насправді більше подобається читати те, що мені до вподоби, тому що багато творів з шкільної програми мені не подобаються. Особливо в п'ятому класі ми вчили міфи багато, а я міфологію не люблю. Тому зараз, коли ми в всьому можемо читати те, що подобається нам, це дає більше того, що ми можемо самі вибрати.
Виділяти час на читання — це досить як відпочинок, тому що це приємно поглинатися в історію книжки.
Мистецтво війни — це мамина книжка. Ну, мені вона сподобалася по обкладинці, я її взяла до школи і почала читати. Ну, вона така більше для обдумання.
Я читати дуже люблю, але вдома не завжди виходить, бо там десь уроки, десь там ще щось. Але стараюсь читати. А в школі зазвичай, типу, я вже тут прочитала півтора книжки.
В ліцеї таку ініціативу підтримують як педагоги, так і керівництво. Адже проблема з читацькою компетенцією серед школярів наразі залишається актуальною.
Діти 7 клас, це є 12 років, це є активні такі підлітки, які Мабуть, не часто пересічного підлітка ми зараз, на жаль, побачимо з книжкою у руках, а тут ви бачили, що діти читають, діти обмінюються, діти приносять різні і складні. Ми побачили Сунь-цзи «Мистецтво війни», тобто для сьомого класу це нелегко. Різні книжки ми бачимо, і щось їм подобається більше, щось подобається менше, це нормально в читацькому житті. Але я за те, щоб такі хвилинки вони були у всіх на уроках.
Тихе читання за програмою нової української школи проводять для учнів початкових класів. А от для старших це радше ініціатива вчителя. Тож Людмила Сакович радить батькам читати не лише малечі, але й підліткам. Адже неабияким прикладом у цій справі є саме дорослі.
Період читання, коли вони тримають книжку в руках, коли вони бачать цей приклад, якого нам дуже бракує в сучасному світі. Погодьтеся, батьки зараз дуже багато працюють, і коли зустрічається сім'я вдома, то рідко коли ми можемо почути, що разом вони читають.
Марічка Драбич, Семен Пулик. ПравдаТУТ Львів.
Не лише оновили ремонт, але й облаштували побутові умови та комфортне перебування у лікарні для важкохворих пацієнтів. Таку реконструкцію виконали у центрі дитячої медицини, а саме у Західноукраїнському спеціалізованому дитячому медцентрі. В першу чергу покращенням задоволені самі ж пацієнти, адже, до прикладу, маленьку Вероніку тут лікують, а також спостерігають за її здоров'ям ще з 2017 року. Відтак мама дівчинки може оцінити нові умови.
Порівняти з тим, що було до того, які були санвузли, які були палати, і те, що є зараз, ми не відчули взагалі ніякого дискомфорту перебування взагалі в лікарні, що лікарня – це завжди є стресовою для мами і для дитини. Дуже зручно, що є кухня, що можна зробити зранку каву, не бігти нікуди, розігріти їсти дитині, взяти з собою. Зручні ліжка, постелі, все свіже, чисте. Ну, просто супер.
Відтак реконструкцію приміщень виконали у клініці спеціалізованої хірургії, клініці дитячої онкології та трансплантації кісткового мозку та клініці нефрології, діалізу і трансплантації нирки.
У нас створені післятрансплантаційні бокси, у нас створені палати загального перебування пацієнтів, і за рахунок цього ми можемо лікувати більше дітей в нашій клініці з нефрологічною патологією. І за рахунок втілення цього проекту в життя нам вдалося акумулювати ще більше пацієнтів з західних територій України і надавати їм якісну допомогу тут в гарних, комфортних умовах.
Ми повністю реконструювали відділення діалізу, створено палату для персоналу, щоб так само нам важливо, щоб персонал був в ресурсі, і так само створена окрема кімната для батьків і дітей, де вони мають свій вільний простір в лікарні особистий, що є так само дуже важливо при тривалому знаходженні.
Також ми повністю реконструювали 7 палат відділення хірургії, там, де оперуються в нас, зокрема, хірургічні діти і діти з іншими складними важкими патологіями. В цих палатах не було реконструкції від 90-х років, від моменту створення лікарні. Тобто ми повністю обдерли все, що було, і зробили все наново.
Реалізувати проект вдалося завдяки доброчинцям, зокрема благодійному фонду «Крила надії», Міністерству внутрішніх справ Чеської Республіки та програмі «Медевак».
Ми дуже раді і не последний проект, будемо допомогти і виділяти кошти на проекти і в будущем.
Ця лікарня, вона є опорною для всієї України, бо діти онкохворі сюди їдуть зі всієї України. На жаль, після випадку у Києві, як попали в лікарню Охматдит, сюди кількість пацієнтів збільшилася, тому ми зобов'язані створити умови і для того, щоб могли знаходитися тут.
Додамо, що загалом на покращення умов у лікарні виділили більше 9 мільйонів гривень.
Дізнатися більше про службу та вакансії у військово-морських силах ЗСУ. У Львові вперше в Україні відкрився рекрутинговий центр морської піхоти. Тут можна поспілкуватися з діючими військовослужбовцями та визначитися, чи підходять вам такі умови.
Ми шукаємо всіх, ми шукаємо бійців, ми шукаємо інженерів, ми шукаємо медиків, ми шукаємо водіїв. Тобто, насправді, бригада – це кілька тисяч людей, тих кілька тисяч людей потребує дуже великої кількості обслуговуючого персоналу. Але, звісно, в першу чергу ми шукаємо мотивованих вбивць, тих людей, які готові і які хочуть вбивати росіян.
Для початку з кандидатом проведуть бесіду, щоб краще дізнатися його сильні сторони та наскільки він вмотивований.
Вивчаємо його захоплення, його професію, його освіту. Ми питаємося в нього, де він себе бачить. І, відповідно, якщо ми знаходимо якісь спільні точки дотику, якщо він підходить нам, а ми підходимо йому, ми виписуємо йому відношення, і людина йде в навчальний центр морської піхоти. Навчається, потім приходить в бригаду. Якщо потрібно додаткове навчання, відповідно, ми його відправляємо далі. Це може бути українські навчальні центри, це можуть бути навчальні центри за кордоном.
У Львові це вже 10-й центр рекрутингу, зазначив міський голова Львова.
У нас фактично всі роди військ, дуже багато бригад мають свої центри, і Холодний Яр, і Третя штурмова, і Азов, наші рідні бригади, 24-ка. Оце сьогодні для морської піхоти Десантура морська, яка виконує найскладніші завдання, тому фактично вони вже мають тут свій осередок, можна прийти, поспілкуватися. І я думаю, що у багатьох може виникнути бажання піти служити в Збройних силах. Сьогодні це обов'язок всіх чоловіків, хто не готовий сьогодні, буде готовий завтра, але треба проводити просвітницьку роботу.
Працює центр рекрутингу у приміщенні на вулиці Богдана Хмельницького, 37. Кожен бажаючий може приходити сюди у будні дні. Встановлення рекорду України з курсу тактичної медицини. Допомагай собі, рятуй інших. Захід організовує 7-й прикордонний карпатський загін. В межах цього дійства відбудеться лекція, спрямована на надання першої допомоги в умовах Великої війни, а також безпосередньо практична частина. До ініціативи будуть залучені онлайн-учасники. Мета акції – щоб якомога більша кількість людей могли здобути або поновити ці безцінні знання. Планується захід вже у цей четвер, 28 листопада об 11:00. Онлайн-трансляція заходу буде на ютуб-каналі «ПравдаТУТ Львів». Долучитися до неї може кожен охочий. І таким чином ми зможемо разом встановити рекорд України та з користю провести час. Підпалили вхідні двері у квартиру. Наразі двох підозрюваних затримали. Відомо, що зловмисники принесли з собою ганчірки, пляшку з легкозаймистою речовиною, підпалили вхідні двері у квартиру, розташованому на третьому поверсі багатоповерхівки на вулиці Хотинській, та втекли. Пожежу побачили сусіди, які загасили вогонь та викликали поліцію. Наразі підпалювачам загрожує до 10 років позбавлення волі.